Доброго дня, українці! Сьогодні я вам хочу розказати цікаву історію успіху кетчупу Heinz. Кетчуп – це продукт, який ви бачили в різних видах упаковки. Люди рідко замислюються про те, чому соус Heinz продається саме в прозорій тарі. Людей більше цікавить склад продукту, назва бренду і, звичайно, найбільше цікавить ціна. Саме кетчуп Heinz – це не просто соус, а справжнє кулінарне диво і має дуже цікаву і насичену історію. Його коріння сягає тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, коли Генрі Хайнц, молодий підприємець з Америки, вирішив створити продукт, який би відрізнявся від звичайних соусів, що були на ринку. Саме тому кетчуп Heinz вже більше ста років випускають тільки у прозорих пляшках. Кетчуп Heinz можна назвати томатним соусом номер один у всьому світі. Це найпоширен-, найпоширеніший кетчуп на планеті, який можна зустріти у найнесподіваніших місцях. Шлях цього бренду до всесвітнього визнання був тернистим, і можна сказати, що саме вибір упаковки і зіграв одну з вирішальних ролей. Почалося все, все з того, що виробник харчових продуктів Генрі Хайнц, який був дуже принциповим, вирішив створити ідеальний кетчуп на основі виключно натуральних компонентів. Генрі Джон Хайнц народився одинадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок четвертого року в Пітсбурзі, штат Пенсільванія, в сім'ї німецьких емігрантів. Його батько емігрував до, до С Ш А з Баварії, де налагодив виробництво цегли, а потім вдало одружився з переселенкою з Німеччини. Через десять років батько Генрі переїхав до сусіднього містечка Шарпсбург і туди перемістив свій невеликий цегельний завод. Малий Генрі виріс у добротному просторому будинку з прилеглим до нього величезним садом та ділянкою землі. Е, юний Хайнц годинами порався з овочами, фруктами, зеленню, квітами, намагався навіть експериментувати, вирощуючи та культивуючи нові сорти. А в дванадцятирічному віці він почав жваво торгувати продукцію зі своїх грядок, показавши незвичні підприємницькі задатки. Торгівля продуктами харчування вже тоді займала Хайнца найбільше. Спочатку юний комерсант продавав надлишки овочів та фруктів сусідам, а потім став постачальником кількох місцевих магазинів. Йому навіть довелося найняти робітників, щоб вони допомагали йому вирощувати та розвозити врожай. Саме тоді у Генрі з'явились свої успадковані від його скрупульозного батька принципи. Він був чесний і честолюбний. Прагнув постачати своїм партнерам продукти лише найвищої якості і дуже пишався, коли клієнти були задоволені ним.
У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році разом зі своїм другом та сусідом Кларенсом Ноублем Генрі Хайнц заснував компанію Heinz енд Noble. Перший продукт, випуск якого наладила новонароджена компанія, це був тертий хрін у прозорій пляшці. Але він став хітом продаж. На той час хрін зазвичай випускався в темних зелених флягах, вміст який був прихований від очей цікавих покупців. Але Хайнц зіграв на психології споживача і переміг. По-перше, він хотів показати покупцям, що в пляшечці з хріном немає жодних осадів та підозрілих добавок. А по-друге, він надав пляшечкам нової особливої форми, яка дуже сподобалась споживачам. Доля була прихильна до Хайнца, і спочатку все працювало на стрімкий зліт компанії. Світом одна за одною прокочувались хвилі технологічних революцій в агрономії, транспортуванні, переробці та упаковці харчової продукції. Саме в цю епоху були винайдені холодильники та метод пастеризації. Доходи компанії Heinz енд Noble вже за рік існування склали кілька тисяч доларів, а для тодішньої Америки це була дивовижна цифра. Наступний крок двадцятип'ятирічного підприємця був не менш вражаючим. Власне, він і визначив подальший зліт бренду Heinz. Саме Генрі Хайнц був першим, хто зробив відкриття. З усіх харчових продуктів споживачів великою мірою залежить від того, що вони упаковані. Упакування та маркування продукції – це ціла наука. І голова молодої фірми першим у світі зайнявся розробкою стандартів, що описують та регламентують ці процеси. Типова американська кухня була досить прісною та нудною. Основну, основою столу були хліб, картопля, овочі, м'ясо. М'ясо було в'ялене, копчене або солонина. Взимку це присмачувалося огірками, якимись доморощеними підливами та маринадами. А помідори в той час вже вважались екзотичними мексиканськими плодами. Втім, дехто у Сполучених Штатах вже встиг ознайомитись з томатним соусом, який завезли вихідці з Китаю. Китайці називали цю приправу на свій лад – кетіап. Серед широких споживчих мас це була маловідома, непопулярна новинка. Але Хайнц зумів оцінити її переваги. Він підкоригував смак кетіапу і зробив з нього знаменитий американський кетчуп, який завоював весь світ завдяки масовому виробництву та агресивній рекламі. За кетчупом, за кетчупом послідували нові продукти – соуси з червоного і зеленого перцю, соус чилі, яблучний оцет, яблучні підливи, гірчиця, маслини, засолена цибуля, засолена цвітна капуста, запечені боби та розсоли.
Компанія Heinz захопила й такий сектор ринку, як виробництво. У всіх випадках схема була одна – відбір найвдалішого продукту з кількох варіантів, коригування смаку, оригінальне пакування, активна реклама і масове виробництво. Власник помідорних плантацій став найбільшим у світі виробником харчової продукції. Чистий дохід його компанії перевищував півтора мільйони доларів на рік. І з самого початку рушійною силою та філософською концепцією бізнесу Гаррі Хайнца стала ідея якості. Спочатку все його переробне виробництво розміщувалось у двоповерховому сільському будиночку у Шарпсбурзі, у північній частині міста, але вже через п'ять років компанія переїхала до більш просторого приміщення. Хайнц та його партнер Ноубль придбали сотню акрів садових земель, а також двадцять чотири коня, дюжину фургонів та фабрику з виробництва оцету в Сент-Луїсі. Але саме в цей час, в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, вибухнула банківська криза. Ділова паніка охопила багато галузей бізнесу. То був справді нелегкий рік першої загальноамериканської депресії. І, що, і хоча компанія Хайнца майже не постраждала від кризи, Хайнц дістав з неї свої уроки. Щоб уникнути втрат в майбутньому, через рік він провів першу реструктуризацію своєї компанії. До складу правління фірми увійшов його брат і двоюрідний брат, а Кларенс Ноубль поступово був віддалений від справ. Хайнц почав зосереджувати свій бізнес по всій території США і пізніше за межами країни. Розуміючи, що налагоджене виробництво – це лише одна складова успіху, він почав вкладати більше грошей в продаж своїх товарів, не шкодував коштів на рекламу. І головне, він одним із перших зрозумів важливість ще одної нової комерційної дисципліни – брендингу. Бренд Heinz, на його думку, мав створити символ бездоганної якості, і на це були спрямовані всі помисли та зусилля топ-менеджерів компанії. Щоб показати чистоту своїх помислів і дати споживачам самим переконатися в якості кетчупу, промисловець розфасовував його в скляні прозорі пляшки оригінальної форми. Якийсь момент моє ім'я на упаковці стало для людей гарантією якості продукції, писав Хайнц в одному із своїх листів. Зараз на кожній виробничій лінії пакують кетчуп Heinz у пляшечки різного об'єму. На сьогоднішній день у Heinz понад сімнадцять видів різноманітної тари. Найпопулярніші це, на жаль, пластикові пакети з дозатором. Але у Німеччині на даний час більше використовується традиційна тара – скляні пляшки. Хайнц був, безумовно, не тільки надзвичайно працездатним і підприємливим бізнесменом, а й талановитим маркетологом. Одним із перших американських виробників він почав працювати над випуском екологічно чистих продуктів. Він першим в тисяча дев'ятсотому році почав використовувати неонову рекламу.
Великі щити із знаком компанії Heinz рекламували її фірмові товари – кетчуп, соуси та маринади. Вислів Генрі Хейнса «бачити значить вірити» став крилатим афоризмом. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Heinz і вся його родина виселились на берег Сполученого Королівства Британії. У багажі голови фірми знаходилось сім найдобірніших найновіших товарів. У Лондоні він звернувся до компанії Fortnum енд Mason, провідного постачальника продовольства. Усі сім видів продуктів були прийнято англійцями на ура. Так виникла перша дочірня фірма Хайнца поза США саме в Англії. Десять років по тому Heinz відкрив офіс у Лондоні неподалік Тауера. В тисяча дев'ятсот п'ятому році він побудував фабрику в британському місті Пекхемі, а вже в дев'ятсот дев'ятнадцятому році прикупив плантації в районі Харл... Харлездена. За ці роки компанія Хайнца стала постачальником королівського двору, і багато хто з покупців вважав, що Heinz – це суто британська компанія. У тисяча дев'ятсот п'ятому році фірма Хайнца стала називатись Heinz Company і перетворилась на найбільшого виробника кетчупу, маринадів та оцту в США. До тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вона мала понад шість тисяч робітників та двадцять п'ять фабрик різного профілю масштабу, але сам засновник фірми, на жаль, помер чотирнадцятого травня в дев'ятнадцятому році від пневмонії. Естафету Генрі Хайнца підхопив його син Ховард. Молодий та енергійний наступник багато уваги приділяв науковим та лабораторним дослідженням. Контроль за якістю продукції став ще суворішим. Компанія продовжувала розвиватись в найвіддаленіших куточках планети та захоплювала нові ринки. В тисяча дев'ятсот сорок першому році сімейну справу очолив Генрі Джон Хайнц другий. При ньому в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році компанія вперше придбала готове виробництво, це завод у Нідерландах. До цього Heinz будували технологічний цикл у нових країнах з нуля. Під керівництвом Барта Гукіна, який очолив компанію в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, темп придбань став наростати. До тисяча дев'ятсот сімдесят другого року оборот Heinz переступив мільярдну позначку. Гукін реструктурував компанію та підібрав топ-менеджерів міжнародного масштабу. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році до керівництва в Heinz прийшов тридцятип'ятирічний Ентоні О'Райлі. Він активізував експансію на ринках таких країн, як Іспанія, Португалія та Нова Зеландія. В епоху його правління Heinz прийшла в Чехословаччину, ПАР, Угорщину, Південну Корею, Китай, Індію, Єгипет, навіть Ботсвану та Зімбабве. А на початку дев'яностих до цього списку додалась Росія.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році біля керма корпорації став Вільям Джонсон. Він продовжив наступальну тактику, придбавши нові заводи в Нідерландах, Індонезії, Філіппінах, Сінгапурі та Коста-Ріці. Але, на жаль, пріоритети компанії почали змінюватись. Джонсон зосередив увагу більше на випусках нових товарів, напівфабрикатів та кормів для свійських тварин. До тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року корпорація очолювалась представниками династії Хайнц, і сім'я досі залишається власником більшості акцій. Генрі Джон Хайнц третій став сенатором, а на його честь у грудні дев'яносто п'ятого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було відкрито благодійний фонд Heinz Center, який спонсорує міжнародні наукові інноваційні проекти. На сьогоднішній день Heinz Company – це мультинаціональна корпорація, що має філії на всіх континентах. Основний її профіль – це вирощування, виготовлення, постачання і продаж ексклюзивних та повсякденних продуктів харчування. Під фірмовим знаком Heinz продаються тисячі різних продуктів – майонези та соуси, заморожена їжа та, та консерви, дитяче харчування та котячий корм, чіпси та риба. Звичайно, у масовій свідомості логотип Heinz насамперед асоціюється з кетчупом, який вже сто ро-, понад сто років залишається одним з найпопулярніших продуктів у всьому світі. Частка кетчуп обсягом продаж компанії тридцять відсотків, а сам бренд, за даними журналу Business Week, займає перше місце за впізнаністю у світовій харчовій галузі. У дві тисячі другому році обсяг продажів Heinz перевищив сто мільярдів доларів. Компанія випускає приблизно п'ять тисяч сімсот найменувань продукції, володіє більше як двохсот підприємствами майже в п'ятдесяти країнах, на яких працюють близько п'ятдесяти тисяч осіб. Генрі Джон Хайнц сформував чотири основних бізнес-постулати, які актуальні і в нинішній час. Перший – це переважна більшість людей не проти, щоб хтось збагачував їхній харчовий раціон і полегшував операції з приготування їжі. Другий постулат. Рафіновані продукти чудової якості завжди знайдуть свого споживача, якщо вони належним чином упаковані та промарковані. Третій постулат. Якщо є можливість покращити смакові якості харчових продуктів, то про це слід подбати на стадії його вирощування. І четвертий постулат. Весь світ – це є ринок. Люди часто запитують, що означає цифра п'ятдесят сім на кетчупі Heinz. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках компанія почала рекламувати свій продукт, використовуючи слоган п'ятдесят сім варіантів. Хоча насправді цей номер не відповідає кількості смаків. Цей маркетинговий хід став легендою і підкреслив різноманітність використання кетчупу. п'ятдесят сім – це комбінація п'ять щасливого числа Хайнца та сім щасливого числа його дружини. Проте саме особистий секретар засновника компанії, який написав його ранню біографію, стверджував, що число сім кинулось Хайнцу під час підрахунку кількості видів товарів, які продала компанія в тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Чому ж такий кетчуп Heinz смачний? Томатний кетчуп Heinz – це суміш стиглих томатів та спецій, приготовлена за англійською рецептурою. Для продукту характерний пряний аромат з нотками селери та яскравий смак свіжих помідорів. Явна перевага кетчупу полягає у відсутності консервантів, штучних ароматизаторів, Г М О та барвників. І саме головне, що секретний рецепт кетчупу знають всього лише вісім чоловік. Завдяки тому, що бізнесмен вибрав правильний шлях, адже із сотень найменувань американських кетчупів, які споживачі бачили, пробували за минуле століття, вижила і процвітає лише торгова марка Heinz, яка продає свій відмінний кетчуп у прозорій упаковці. Сьогодні кетчуп Heinz – це не лише популярний соус для гамбургерів, картоплі фрі, але й інгредієнт для безлічі рецептів, від маринадів до соусів для пасти. Унікальний смак та якість цього продукту продовжують радувати гурманів по всьому світу. А історія його створення є яскравим прикладом успіху, заснованого на інноваціях та пристрасті до їжі. Ось така історія. Думаю, вам було цікаво. Почуємось у новому відео.